Андрій Агєєв – один із тих, для кого війна розпочалася задовго до 24 лютого. Чоловік обрав діяльність військового журналіста ще десятки років тому. Після початку повномасштабного вторгнення кореспондент мав кілька відряджень на передову. У напрямках Луганської та Донецької областей працював від квітня до червня.
Поїхав начальником прес-служби угруповання Об'єднаних сил ще в той час. Займався переважно організацією роботи засобів масової інформації в районі ведення бойових дій. Тобто дозволи, акредитація журналістів як закордонних, так і вітчизняних. Частіше журналісти їздили до Авдіївський напрямок, Піски їздили, Лиман, Бахмут тоді взагалі ще було містом, в якому переважно оселялися журналісти. Була така можливість періодично самому виїжджати в складі там прес-центра. На передньому краї, якщо ти приїжджаєш там на лінію взводних, ротних, опорних пунктів, тобто це саме передній край, далі вже йде межа між ворогом і нами. Там кожна людина – це якби історія. Людина, яка сидить в окопі, яка зі зброєю захищає.
Найважчим у роботі, каже чоловік, є комунікація з іншими журналістами, адже на першому місці стоїть безпека, її інформаційна і безпосередньо самих кореспондентів, які працюють поблизу лінії фронту. Але саме поїздка на передову дала Андрію змогу зустрітися із давнім другом Вадимом.
Хороший товариш, ми знайомі, напевно, ще років вже з 5. Я зайшов, якби, ну, темнувато, звичайно, там когось фонарики налобні і так далі. І тут Вадим, якби ми там обнялися, привіталися. Він каже, мені прес-офіцер каже, що приїдуть знімати Вадима. Він каже, ну я ж не якась там героїчна особа, він звичайний мобілізований хлопчина, який в цивільному житті займався іншими справами, взагалі по мобілізації, там з перших днів прийшов воювати. Каже, мене ж ніхто не знає. Якраз я робив матеріал окремий про мінометний розрахунок з певним акцентом, якби там на їхню бойову роботу. Ну, звичайно, що для мене, як для журналіста, цікавіша робота не з документами в прес-службі, а все-таки з фотоапаратом десь серед козаків. От він каже, що клубніка там якби піднімає.
Найприємнішим спогадом стала неочікувана зустріч із президентом України Володимиром Зеленським у грудні, у найгарячішій точці Бахмуті. Верховний головнокомандувач ЗСУ особисто приїхав нагородити героїв, а Андрій фільмував ці моменти.
Зустрівся з військовослужбовцями. Було приємно, якби. Там якраз йому наш земляк з Хмельниччини, генерал Коваль, вручив йому прапор. І наступного дня, 21 грудня, Зеленський показував, він ще з цим прапором був в в США.
Андрій переконаний, попри всі виклики, які випали на долю українців, ми свого не віддамо.
На нашу долю випала така от важлива історична місія поставити, якщо не жирну крапку, то принаймні такий серйозний стовп між стосунками України і Росії.